Доброго ранку. Влог починається в чотири тридцять, тому що ми спускаємось в підвал. Віка, що ти думаєш про тривогу?
Да вообще, фу, блін.
Реально.
Ні, я, в мене була чуйка, що не якась повинна бути, ну така, ну подлость, ну щось таке має бути. Ну блін, ну не в чотири ранку.
Реально.
Тобі подушечку, одіялко принести?
Коротше, дивіться. Зараз там гарно. Сонце скоро вийде. Але ми лягаємо спати. Всім доброго ранку, ми прокинулись. Звісно, ну, не в таку, не в такій бодрості, як вчора. Але, ну, що поробиш? А я думала, що у нас вже сніданок, а виявилось, що він у нас аж через годину. Зараз я буду монтувати влог за вчора. Чесно, я не хочу їсти. От, можливо, що я хочу таке, я хочу молоко. Тут е, вчора в мене не вийшло його поїсти, якщо так можна правильно сказати. Тому що воно закінчилось, а я хочу, ну, якийсь йогурт, або щось таке, ну, не, не тяжке, знаєте. Ну, зараз побачимо, може якийсь салатик чуть-чуть візьму. Дівчата, а, Вероніка і Віка, я не знаю, ну вони вже прокинулися, але я не знаю, коли вони будуть і чи взагалі будуть. Ми домовились питання наші обговорити, тому що ми так вчора не закінчили, але я не знаю, коли вони прийдуть, а Віра ще збирається, через п'ятнадцять хвилин буде. Я прийшла. Із апшифтерів тут ще нікого немає, типу, я перша. Хоча вчора тут уже було багато людей. Я, до речі, розібралася, і я думаю, Віра просто не змогла той чайник відкрити, там молоко ліється, якщо на кнопочку нажати. От я взяла якраз йогурт і з молоком хлоп'я пластівці. Так, огляд, що взяла Вероніка. І Віка. Да.
У мене один млинець Вероніки.
Mm. Ну і я ще взяла собі овочі, тому що я хочу овочі. Сосисочка. Знаєте що? Нам дівчата з сусіднього номеру подарували конфетки Швепс. Mm. За те, що вони шуміли. Хоча вони навіть, ну, майже не шуміли, ми їх майже не чули. Типу, коли ми розійшлися з дівчатами, з Веронікою і Вікою, вони теж, ну, вони не шуміли, тому... І тим паче, ми ж теж не сиділи тихо. Можливо, їм віддати, там, пригостити їх, скажімо так, шоколадкою. А я хочу з'їсти одну, які тут є. Хочу, не хочу.
Ну, Рошен, звичайно, краще, але це теж нормально. Так от як зараз виглядає наша дошка, що ми нарешті поставили собі питання. От. Будемо працювати. От.
Привіт всім фанатам Nastya Dzho.
Так.
Настюшка така, дивіться, яка вона а, продуктивна, в неї тут а, водичка.
Це моя вообще.
А,
Настя, водичка, це що?
Ой, покажіть, а покажіть Сергія.
а бачите, яка Веронічка? Яка Веронічка, да.
Це Серега, це наш а, менеджер.
Талісман команди.
Він нам надає енергію, щоб.
Ну, що то не видно.
Ну, та не все працює, я з тобою сижу тут, подивись скільки.
Да, от ми. От, дивіться, у нас вже є деякі ідеї. Ой. Будемо далі над ним працювати зараз. І потім також, по-моєму, ми підемо до інших команд, подивимось, що у них є. І будемо щось з інсайтами якимось ділитися, подивимось. Як завжди, показую свою дорогу до номера. Ми вже продумали нашу ідею. І це дуже великий прогрес. Бо раніше ми просто не могли вообще придумати. А, нам ще нас, блін, ми забули подумати над назвою. Треба нагадати дівчатам.
Мені дуже подобається.
У нас почався дощик. Я трошки е, муд мій впав, тому що у нас непонятки з нашим проєктом. Сподіваюся, що все буде добре. Я йду до вас, тому що Віра залишилась там розмовляти. Вау! Я таке хочу. Клас, клас.
Ой, клас, все.
Заспівати.
Лузі. Ні, пес патрон, пес патрон.
Патрон.
Таких нам треба. Пракі, до тебе. Пес патрон, пес патрон.
Пес патрон.
Таких нам треба бати.
Так, предлагаю нашу енергію розвіять на...
Згодна, згодна.
Сьогодні треба піти погуляти з кимось із команди.
Реально, ну давайте ляжемо не пізніше, ну, десяти тридцяти, тому що нам треба рано вставати.
Ой, а в мене плани на
Плюс збиратися, тому що виселятися треба.
Что мы вначале вставляем вот это видео общее и в конце.
Жіночко, ви що робите? Ви що робите? Волі?
Плойку принесу.
Вот такие песни дубки писать надо, а не вот это «ты меня не любишь».
Да!
Віті Discovery. Рідкісний вид Анжели Чепурної. Зараз вона показує агресію. Вона зараз показує агресію до нас. Але це нормально. Через пару хвилин її попустить. Зараз вона показує свою активність. До речі, зараз вона покаже, як вона а, любить а, один одного, любить своїх друзів. Як ви можете помітити. От, давайте послухаємо, що вона каже.
Справедливість настала. Подивися, яка краса. Ля-ля-ля-ля. Сейчас прийде моя подружка. О, це вам. Сейчас прийде моя подружка. Ждем. Нет! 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 Закрила мене, ще й возмущаются. Привет, моя родная. Как дела?
Хорошо, у вас
Пошли поиздеваемся над ними.
Я не понимаю її.
А, нет.
Открой хоть чуть-чуть. Ну хоть щоб чуть.
Нет. А, ну що, як твої фотографії вчорашні вообще? Да?
Хороший, блин.
А які ти успіла?
Отправила.
Які ти успіла?
Я вже
Так, дегустація знову.
Я, я амбасадор київської котлети по-київськи, саме смачна котлета по-київськи в Пузатій хаті.
Да.
Обзор на Софіївську борщаговку.
Так, вам мясо можно, Да?
Ага.
Так, а вам сейчас я скажу, выдадут порцию.
Ну, масло витікає, але недостатньо. Ну там, напевно, нормально витікати, але ну, воно в них трошки. Можна було більше. Взагалі вона має витікати там нормально так.
А у мене все подаю потоп.
А мені пережарену дали. Тепер пробуємо.
Не пий, не співай російські пісні.
Я не знаю, як ці пісні, це може бути українська.
Українська вот эта
Вероніка, мені потім вирізати надо твої слова.
Взагалі хороша людина. Вона любить, коли все йде по плану, тому саме вона стала лідером нашого прекрасного програми.
Але всі її кличуть просто Анжелка. Вона
Ви готові, друзі, далі продовжувати парад?
Дуже воспитано просто. Working hard.
Сейчас, сейчас. А где она? Сейчас.
Моя задача не тільки плідно працювати, але й підтримати гумористичний градус команді.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган, просто ураган. Тому готуйтеся до цього.
Двері відк... Ой. Двері відкривайте. Ви чули все? Двері відкривайте, ноги витирайте. Ой, там двері відкриті.
Настя, включи э, камеру сейчас.
У неї включена камера.
Да, вже готово. вісімнадцять секунд вже.
Угу. Просимо до нашої. Дякую. Який прийом, який прийом. Який вид з окна? М-м, Лос-Анджелес.
Все, не буду вас мучать.
Ну все, пішли вже, вже темно на вулиці. Треба спати скоро. Yes.
Время не детское.
Yeah.
Ой, привет, Зая.
А ти... А, а я, а я що, дитя болтус, йдеш на без
Угу.
Там холодно, там тринадцять
этого?
Да.
градусів, скільки.
Я думаю, що навіть менше. Ну, відчувається як менше, я думаю.
Там навіть на Да, відчувається як менше, навіть на балконі.
Я панк.
Холодно. Ну, панк і панк.
Мені байдуже.
А я...
А вона моя мама.
Dead inside.
Ну, я дитя...
Я? Ну да, я люблю француз.
Ні, вона ж вона дру... дружина, жінка, дружина.
Колготка.
Я Да.
Жінка репера. А можеш щось по-реперськи сказати?
Мені вистачить тридцяти трьох алфавіту.
Дивіться, яка краса. Боже, до речі, стабілізація iPhone — це просто муа. Я бігла, знімала отак просто. А воно мені рівнесенько все показало.
Як ви думаєте, скільки їй років? Бачите, яка ялина вообще?
Це столітня ялина е- Судакова.
Я не знаю, скільки Ходімо до школи.
Ой. Ми тільки що бігли.
Испугались?
Від Віки. Ми з Вікою бігли від Віки.
Дай пару.
Я ставлю це відео, наверное.
Щоб не розслаблялась на відео.
Сколько? Ви що? В Рошені це два рази дешевше. Типу,
тридцять гривень в Рошені.
Обалдеть, ви бачите це?
ви що, шутите? Oh my God.
Тут десь шоколадка була за сто п'ятдесят гривень. Ну, ладно, ні, не ця. Отам вона.
Ну, коротше, на Софіївській Борщаговці все дуже дорого.
Ревизор ставит одну звезду из десяти.
Віка, у тебе є телефон? Я тобі скину, як тільки у мене запрацює.
Ужас.
Просто ми ходимо по магазину і від нас чутно тільки «Чо? Скільки? Чо? Скільки?» Тому що тут, е, типу, ціни в два або в три рази більше, ніж в звичайних магазинах.
Ем, ні, на деякі товари, в принципі, плюс-мінус так же. А на більшість, типу, вони реально дуже завищені, дуже. It's not uh, okay. Останній вечір тут. Ми взяли конфетки для дівчат з сусіднього номеру, сусідньої команди. Ой, давай. Я собі Орео взяла. Хоча у мене ще дві груші. Я так і знала, що я їх не буду їсти. Ну, як завжди, просто. Ви пам'ятаєте, в Греції у мене манго лежало два тижні <laughs> в холодильнику. Hi, guys! Е, Як ви бачите, ми вже зараз скільки там, пів на десяту десь, може пізніше. М, Ми зараз будемо наносити маски. Боу.